На Україну суне справжня негода. Грози, шквали, град. І все це вже найближчими днями. А ще різке похолодання. Подекуди температура впаде до плюс 11. Які області та в які дні найбільше залє дощами, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні очікується суттєве погіршення погоди. На зміну пекельній спеці прийде похолодання та дощі. Найбільш інтенсивними опади будуть у західних областях, а дещо меншими – на півночі та в центрі країни. У п'ятницю, 18 липня, дощитиме практично по всій території України, але найбільші грози пройдуть на Житомирщині, Вінниччині, Хмельниччині, Тернопільщині та інших західних областях. У решті регіонів дощі будуть короткочасними. Найпрохолодніше буде так само на заході України. Там температура повітря вночі сягатиме всього плюс 11, плюс 13 градусів, а вдень максимум до 23 градусів тепла. Спека з температурою понад 30 градусів буде лише на півдні та сході. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, Луганщині та Харківщині, а також у Криму. Та вже в суботу, 19 липня, потужні грози відступлять. Їх замінять короткочасні дощі, які спостерігатимуться майже в усіх областях. Без опадів буде лише на Закарпатті, Вінниччині, Кіровоградщині, Одещині та Миколаївщині. Температура в більшості регіонів не зміниться. Синоптики прогнозують, що найспекотніше буде лише на Херсонщині та Запоріжжі – до плюс 33 градусів. Сонячна погода знову повернеться в неділю 20 липня. Очікується невелике потепління на Закарпатті, Прикарпатті, Львівщині, Волині, Тернопільщині, Рівненщині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Черкащині та в інших західних, північних та центральних регіонах. Стовпчики термометрів тут піднімуться до плюс 14, плюс 17 градусів вночі та до плюс 26, плюс 28 градусів вдень. Остаточно повернеться тепло в понеділок, 21 липня. Від плюс 26 до плюс 32 очікується на заході, півночі та центрі України. Найгарячіше буде на сході та півдні України. Там синоптики прогнозують до 33 градусів з позначкою плюс. Не забувайте про безпеку під час дощів та спеки. У період грози та шквалів не залишайте автівки під деревами, уникайте відкритої місцевості і завжди майте при собі дощовик або парасольку. А під час спеки уникайте перебування на сонці з 11 ранку і до 16:00. Пийте багато води, обмежте фізичну активність і не забувайте про головні убори. Особливо обережними варто бути дітям, літнім людям і тим, хто має проблеми з серцем. А що ви робите під час негоди і як рятуєтеся від спеки? Діліться у коментарях.
Слідчі Держбюро розслідувань увірвалися із обшуком до квартири загиблого льотчика, героя України Андрія Джуса Пільщикова. Про це розповіла його мама Лілія Авер'янова. Слідчі дії пов'язані зі справою проти антикорупціонера Віталія Шабуніна. Що розповіла матір героя України про дії правоохоронців, у якому стані нині перебуває жінка та як у самому ДБР коментують ситуацію? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Слідчі ДБР прийшли із обшуками до квартири Героя України Андрія Джуса Пільщикова у Харкові 11 липня. Про це розповіла мама загиблого льотчика журналістам Суспільного. Сама вона дізналась про обшуки по телефону. Слідчі подзвонили жінці, коли вже стояли біля дверей і були готові їх ламати. На той момент сама мати Джуса перебувала в Києві. Вона попросила сусідку відкрити квартиру, щоб правоохоронці не псували двері.
Це квартира, де дитина виросла з народження і до професійного льотчика. Туди треба заходити, знявши капелюха. Вони просто дзвонять мені і ставлять мене перед фактом, що зараз ми будемо зламувати вам двері, тому що ми шукаємо тут злочинця, буквально. Сказали, щоб я прийшла.
Обшуки відбувалися у межах справи проти очільника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Нагадаю, у той же день, 11 липня, трусили також особисте житло активіста та частину, де він проходив службу. У квартирі Джуса часто залишалися друзі, які приїжджали в Харків по роботі, і їм треба було десь переночувати, розповіла журналістам Суспільного Лілія Авер'янова. Шабунін товаришував з її сином, відтак і для нього двері їхньої оселі були відкриті.
В місті багато прильотів. Були випадки роз'єднання труб. Ми заливали сусідів або хтось нас, тому що це аварійні ситуації, і треба, щоб хтось був на підхваті. І мені вигідно, щоб довірена людина жила в моєму будинку.
За словами жінки, в обшуках брали участь слідчі з різних міст України, зокрема Києва та Полтави. Авер'янова наказала не чіпати особисті речі її та сина. Через обшуки за її відсутності жінка перенесла сильний стрес і нині перебуває в лікарні.
Це старий будинок. Цю квартиру не пошкодили фашисти в ту війну. В неї не вривались окупанти чи мародери, але слідча група мала незаконний дозвіл проникнути до цієї квартири.
Вони довели мене до стресу. Зараз я потрапила на стаціонарне лікування. Дуже дякую за таку шану і турботу тим, хто мав би мене захищати, а не ломитися в мій дім. Андрій захищав його, захищав мільйони домівок і поклав на це своє життя.
У Держбюро розслідувань також вже прокоментували ситуацію. Там підтвердили факт обшуків у квартирі Пільщикова у межах кримінального провадження щодо шахрайства та ухилення Віталія Шабуніна від проходження військової служби. Втім, як стверджують у відомстві, усі дії проводили згідно закону, з дозволу суду та з повагою до пам'яті загиблого героя.
11 липня 2025 року відбулося 4 обшуки в місцях, де фігурант проживав або тимчасово перебував. Кримінальне провадження та проведені слідчі дії жодним чином не стосуються матері загиблого героя та були направлені виключно на отримання доказів протиправної діяльності фігуранта. Жодна процесуальна дія не може принижувати їхню гідність чи знецінювати їхній подвиг.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Чи допустимі подібні дії правоохоронних органів по відношенню до родин та майна загиблих героїв? Пишіть свою думку в коментарях. Олексій Гончаренко та Данило Гетьманцев щепилися у Верховній Раді. Народні депутати влаштували бійку просто під час засідання. Що стало причиною конфлікту та всі подробиці? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Верховній Раді відбулася сутичка між народними депутатами Олексієм Гончаренком від партії «Європейська солідарність» та Данилом Гетьманцевим від партії «Слуга народу». На кадрах, які публікують нардепи, видно, як Гончаренко під вигуки «Я заблокую Раду» почав іти до трибуни, коли там виступав Гетьманцев. Депутат Євросолідарності накинувся на Гетьманцева через те, що не розглянули його поправку до законопроєкту. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук просив депутатів сісти на свої місця, проте вони продовжили штовханину. Навколо них зібралися також інші парламентарі. Деякі намагалися їх розборонити, але все було марно.
Другий раз відбувається блокування трибуни. Як не здається. Олексій не здається. Тікток зазнав шкоди.
Чому виникла сутичка? Конфлікт почався під час голосування за законопроєкт про контроль над промисловим забрудненням. У нього хотіли додати соєву ріпакову правку, запровадити податок у розмірі 10% для тих, хто вирощує сою та ріпак і продає їх за кордон. Тобто частина прибутку, яку аграрії будуть змушені віддати державі, збільшиться. 7 липня Аграрний комітет Верховної Ради відмовився підтримати законопроєкт із цією поправкою. Проти ініціативи проголосували 16 депутатів. Водночас фінансовий комітет, який очолює Данило Гетьманцев, навпаки, рекомендував його ухвалити. 16 липня відбулося друге голосування. І, попри блокування трибуни Олексієм Гончаренком, депутати все ж підтримали закон із соєво-ріпаковою правкою. За проголосували 245 парламентарів. А що ви думаєте з приводу цієї сутички? Чи мають право народні обранці влаштовувати такі політичні ігрища у стінах парламенту під час війни? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.